Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на розклад пасьянса на період з 22 по 28 грудня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут скандал. До чого він стосується, дивіться по своїх обставинах, він може бути в державній установі. Намагайтеся не скандалити і щось вирішувати спокійно. Ось тут у вас значок Терези для знаку Козоріг. Будьте спокійні та врівноважені. Не хвилюйтесь через якусь додаткову роботу або переміну роду діяльності. І ось тут у вас розбите серце. Не дивлячись на ось ці якісь неприємності, тут у вас покровительство вищих сил, лавровий вінок – це успіх, а також ключик, ви віднайдете рішення якоїсь для вас важливої ситуації, ось ваш ключик. Тут у вас ялинка ще, це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що YouTube ввімкнув автоматичний переклад моїх відео на вашу рідну мову. YouTube включил автоматический перевод на ваш родной язык. Я знаю, что мои видео смотрят люди с разных стран, очень далеких стран. И я думаю, что этот автоматический перевод поможет вам понимать то, про что я рассказываю на своем родном языке, украинском. А ми з вами, друзі, переходимо на другий розклад. Знак Зодіака Козоріг.
Дивимося, друзі. Ось ця парочка, ключ та замок, вона показує вирішення якоїсь складної ситуації. І ця ситуація у вас стабілізується завдяки карта якорь. Тут у вас СОС, не зробіть ніякі помилки, будьте обережні. Далі. Карта качка, домашнє господарство. Можливо, хтось буде готуватися до свят, а хтось, навпаки, десь буде їхати. І треба буде залишити улюбленців, наприклад, кота, щоб його хтось годував. Ось тут змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Ще ця карта показує оновлення. Саме зараз, коли завершується рік змії, все старе треба залишати в минулому, для того, щоб нове світле та чисте прийшло в ваше життя. Ось тут покровительство вищих сил. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ось ця черепушка, квитанції, борги або сезонні захворювання. Не переохолоджуйтесь, щоб не зустрічати новий рік в стані ГОРВІ. Прямуємо з вами на третій розклад.
Знак зодіака Козоріг на період з 22 по 28 грудня 2025 рік. Знову карта Якір. Вона показує якусь стабілізацію ситуації по роботі в державній установі. Погляньте, друзі. Дивимося, друзі. Троянда – це кохання. Тут, можливо, якийсь документ або, наприклад, лист. Кохана людина вам надішле звістку, якщо вона знаходиться далеко. Тут у вас покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Якір – це стабільність, стабілізується ваша робота в державній установі. Сьогодні з вами дивимось на колоді колесо року для знака зодіака Козоріг. На період з 22 по 28 грудня 2025 рік. Застереження, троєчка жезлів, порада, дама пентаклів. Одна карта на ваше запитання на цей різдвяний період, тиждень.
Можливо, вас щось турбує, або ви чекаєте якесь диво. Одна карта. Карта дома, 4 жезлів. І ще, друзі, одна карта для тих козерогів, хто святкує свої дні народження саме на цьому тижні. Карта на рік вперед. Вісімка жезлів. Зверніть увагу, друзі, дві карти жезлів, три. Ця карта показує якусь енергію, така, яка потужна, що ви будете в такому стані, що будете щось вирішувати, впевнено в собі йти, рухати вперед. А зараз дивимось по чергі, за чергою. Ось тут троєчка жезлів. Ця карта застереження. Не беріть собі на допомогу ніяких співробітників саме в цей період. Чому так? Тому що, наприклад, ви можете з людиною домовитися, а потім вона подумає, та мені треба готуватися до свят, і я не зможу це робити. А ви вже на нього або на неї розраховуєте. Троєчка жезлів – це додаткова людина, котра вам допомагає в ваших справах. І це вам застереження. Не треба нікого брати. Порада. Дама Пентаклів. Це карта вашого земного знаку, і вона показує добре здоров'я та добрі фінанси, можливо, якесь збільшення саме на цьому тижні. Карта відповідь на ваше запитання на цей тиждень, тому що цей тиждень різдвяний, я вже казала, і можуть бути якісь дивовижні ситуації, що ви не сподівалися, а щось збудеться. Карта дому, четвірочка жезлів. Ця карта досить проста та зрозуміла. Дбайте про свою родину, приділяйте час, обов'язково згадайте про своїх родичів далеких, про кого ви не пам'ятаєте зазвичай, для того, щоб збалансувати енергію, котра для вас працює в всесвіті. Наше життя складається не тільки дім, робота, а ще й близькі люди, наша родина, навіть коли вони десь мешкають далеко від нас. Це все треба підтримувати для того, щоб ваші особисті справи гарно відбувалися, тому що родина нам допомагає навіть тоді, коли ми це не відчуваємо. Якась старенька людина молиться за те, щоб у вас було все добре. Саме тому не забудьте привітати зі святами, можливо, чимось допомогти, наприклад, привезти продукти або відправити посилку.
Це карта на цей тиждень. Вона досить таки маленька, якщо ви задумали якесь грандіозне бажання, то поки що ні. Але енергія дуже добра. Це каже про те, що все може статися, якщо не зараз, то потім. І карта на один рік вперед для тих, хто святкує свої дні народження. Карта переміщень, карта такої енергії рух вперед, вісімка жезлів. Ця карта показує, що ви не будете сидіти на місці, а будете, як та річка, плити вперед, рухатися, і вся ваша енергія буде така активна. Досить такі добрі карти. Я бажаю вам гарних різдвяних свят. Нехай диво, котре ви мрієте, збудеться, доброго здоров'я, миру Україні, злагоди в родині та всього самого найкращого. Завжди дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.